Передбачення на липень для представників знаку Терези. Буде 4 карти: особисте життя, кар'єра, фінанси та карта порада. В особистому житті ви намагаєтесь врятувати, як вам здається, руйнуючіся стосунки. І вам це вдасться, ви знайдете шлях до серця вашого партнера, знайдете спосіб, як врятувати свої стосунки. Кар'єра. Чудова карта розвитку. Ви розвиваєтесь, ви обрали шлях, стратегію і думаєте, як реалізувати ці плани. Фінанси. По фінансах ви розчаровані, ви хвилюєтесь, вам здається, що все погано, але ні. Ні, не так все погано. Це більше ваш внутрішній стан, шанс є і він поруч. Карта порада. Так, є втома, завершився складний період, але ви зараз маєте відпочити і розуміти, що складний період закінчився, вам потрібно відновитись і рухатись далі.